За результатами опитування 100 тисяч жінок у 100 країнах найкращим засобом макіяжу визнано Photoshop. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». Міську мережу поповнив інформаційний сайт. Малювати курсором мишки просто по екрану монітора в режимі онлайн – це просто. Що юзери думають про пожежу на зоряному ринку? Дізнаємося завдяки підтримці інтернет-провайдера «Моноліт.нет». У Бориспільській мережі створений сайт «Бориспіл Біз». Заголовок на головній сторінці запевняє нас, що тут знаходиться вся інформація про місто. Давайте перевіримо. Сім розділів, починаючи з історій і закінчуючи мапою міста, звучить багатообіцяюче. На передовиці бачимо вікно зі статтями – новими, популярними та останніми. У рубриці «Історія» дійсно є що почитати, адже зміст пропонує нам обрати будь-яку із 30 тем. Від археології до Борисполя до часів незалежності України. Розділ «Нерухомість» допоможе місцевим юзерам обмінятися інформацією щодо купівлі-продажу будинку, землі та іншого. У фотогалереї розміщені світлини про місто і околиці. Три альбоми під назвами «Заміські пейзажі», «Місто як є» та «Аеропорт» мають що показати користувачеві. Цікавим виявився розділ «Села». Виявляється, до Бориспільського району входять 43 села. Про будь-яке з них можна дізнатися саме тут. А розділ «Мапа» показує наше місто як зі супутнику, так і у форматі 3D завдяки віртуальному глобусу. Зв'язатися з розробником сайту можна у розділі «Контакти». Мовний сайт Imagination Cubed – просто знахідка для усіх, хто полюбляє малювати та дарувати свої творіння друзям та близьким. Прямо на екрані монітора курсором мишки можна створювати надписи, малюнки та інше. У розділі Tools ми можемо обрати колір тла, автофігуру або ж просто маркер для малювання власноруч. До речі, завдяки емейлу можна запросити свого друга приєднатися і малювати разом. Зберегти свій малюнок, надіслати чи роздрукувати можна у розділі «Файл». Подивіться, який чудовий малюнок вийшов у нас. А от сайт supercook.ru – взірець абсолютної незручності дизайну ресурсу. Тут є інформація про все, яка розміщена у, здається, хаотичному порядку. Виникає відчуття, що сайт просто нескінченний. Тут і рецепти, і мультфільми, і купа різної інфи у всіх галузей знань. По-простому це розрив мозку. Коротше, supercook.ru – нове втілення Ктулху. Не встиг запалати зоряний ринок, як бориспільські користувачі вже створили тему на міському порталі. Почали викладати фото, відеоролики з нашого телеканалу та ділитися здогадками, чому ж цей торговельний центр зайнявся. Обговорювали 6 сторінок поспіль. Комусь шкода підприємців, а хтось жалкує, що не встиг придбати там собі якусь річ. Юзери пишуть, що їм буде дуже цікаво дізнатися, як вирішить влада ситуацію з пожежею. Заходьте у цю тему та діліться з користувачами своєю інформацією.
Компанія Monolith.net пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт monolith.net.ua. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.